Друзі, всім привіт із сонячної Каліфорнії. День на день різний. <laughs> Ось сьогодні в нас тепло. Вчора був скажений холодний вітер. Але я вирішила вам записати відео невеличке. Сьогодні ми після зубного лікаря мого сина йдемо трошечки погуляти. Я хочу з вами поговорити на таку тему, як сервіс в Сан-Франциско. Сьогодні ми зіткнулися з двома протилежними сервісами. Перше сталося трошечки таке негативне і такий, знаєте, осадочок залишився після цього. Іду вгору, тому <laughs> не зважайте на моє дихання складне. Якщо бачите, там позаду мене, ось я йду вгору, ось мої хлопці там. У нас на районі є одна кав'ярня, в яку ми декілька разів на тиждень любимо заходити, брати собі каву або там якісь пончики. Ось. І це, що сталося з нами сьогодні. Дивіться, мені треба буде ще в одну гору йти, <laughs> тому в мене є час з вами поговорити. Тож ми прийшли до нашої кав'ярні, всі троє. Чоловік вирішив взяти собі каву, а син хотів собі пончика. І в них є таке, знаєте, блюдо, як, не знаю, раніше люди використовували на столі, там покласти цукерки. Фух, оце я вибрала час говорити. Покласти цукерки, там печиво якесь, я забула, як воно називається, але я вставлю тут картинку, щоб ви розуміли, про що я. І в них там лежать ці пончики. І син кричить: я хочу рожевий. Я побачила тільки... О, чоловік каже, дивись на будинок. Я побачила тільки частину того пончика і попросила, а можете розвернути, що то там за пончик? Він мені каже, це розовий, що він мені сказав? Розовий лимонад, pink lemonade. А взагалі-то можете почитати ось там весь, типу, асортимент наших пончиків. Я сказала, а, добре. Коли я попросила його розвернути ці пончики, він, знаєте, якось так неохотно це зробив, так, начебто, знаєте, не швирнув, але так якось крутанув, типу, на, дивися. Це перший був дзвіночок. Кажу, окей, дайте нам цей один пончик. Цей вітер не дає сказати слово. Я, як завжди, забула свій мікрофон. Навіщо чоловік подарував? Ай, він, коротше, пробиває це замовлення і починає робити каву. Син полюбляє їх заднє подвір'я і каже, мама, пішли подивимось, чи немає там котика, інколи там сидить котик. Ми пішли з сином дивитися на котика, і потім, коли повернулася до чоловіка, він мені каже, так, щось цей чоловік сьогодні, мабуть, не в настрої. Я кажу, що таке? Він каже, коли він мені давав каву, То теж так якось придвинув той стаканчик, знаєте, як наче на, напийся тої кави. Фух, знайшла місце, де не дує. Я кажу чоловікові, ну, всяке буває, можливо, знаєте, йому хтось зіпсував настрій, він так ланцюгом передає далі. Ми проходимо два квартали, чоловік пробує каву і каже, щось вона якась не така, ну точно не лавандова. Я пробую також, і дійсно це просто лате. Хоча в чеку він пробив. У нас є доказ, що ми заплатили за лавандову каву. Але тому що ми поспішали, ми йшли до зубного лікаря мого сина, то вже вертатися ми не хотіли. Але, знаєте, так все якось накопилося, то що він так повернув ту тарілку, потім чоловікові якось так гаркнув. А, ще що чоловік сказав, ви оплачуєте, так? І потім наступне питання, там, чи хочете ви залишити чайові. Мій чоловік щось проплатив і щось там чи подивився в якусь сторону, чи що, і той каже, закінчіть транзакцію. Не сказав там залиште мені чайові, так, а залиште транзакцію. Чоловік подивився і, якщо чесно, він не залишив ніяких чайових, тому що, ну, якесь реально таке відношення. І насправді цей чоловік працює вже десь рік там. І з самого початку, як він там з'явився, ми декілька разів брали в нього каву, потім перестали, тому що він її якось робив дуже солодкою. Ну і, в принципі, так, сервіс, знаєте, ну, не те, щоб хотілося. Не те, що він там повинен там переді мною, там, не знаю, поклони, знаєте, якісь кидати чи посміхатися мені цією американською посмішкою, але просто бути доброзичливим. Тому якось так склалося, і знову ж таки, тут ми вже точно поставили крапку, що ми більше в нього брати не будемо. А взагалі там працює десь 4 різні людини, і вони, ну, змінюються. Так? Далі в цьому відео ви побачите другу частину, другу історію, яка з нами трапилася. Але хочу зробити невеличку паузу, тому що мені конче потрібна ваша допомога. З моменту, як я записувала те відео і ось зараз вже закінчую монтувати це відео, пройшов деякий час. Але ось така ситуація. Одна наша знайома їде до Америки і питає мене та чоловіка, що б нам хотілося, щоб вона привезла з України. Але знаєте, мої бажання такі великі і недосяжні, <laughs> тому вони не можуть бути сюди перевезені, наприклад, там, не знаю, сільотка або тюлька з одеського привозу. Але щось ось таке невеличке, маленьке, що вона могла нам привезти, а мені нічого в голову не йде. Чому я звертаюся до вас? Поставте себе на моє місце. Якби ви жили довгий час в Америці, що б ви хотіли, щоб ваші родичі, друзі, неважливо, привезли вам з України. Я буду вам дуже вдячна, якщо якісь ідеї вам прийдуть. Це повинно бути щось таке маленьке, неважке, щоб вона могла покласти це в свою валізу. Від щирого серця буду вам вдячна. Дякую за увагу, а далі друга частина.
Слухайте, приїхали, <laughs> як там кажуть, до чорта на кулічки, так? Не знаю, це українська, напевно, ні. Але знайшла начебто таке тихеньке місце. О! Як так працює, коли я тільки включаю камеру, щось повинно трапитися. І тут приїхав чоловік на велосипеді ще й з гучною музикою. Зараз десь летить літак. <laughs> Друга історія, яку я вам хотіла розповісти, сталася з нами у кабінеті лікаря, зубного лікаря. Тож, моєму синові треба було зробити одну пломбу, і ми довго на це чекали, десь місяця 3 чи 4 ми стояли в черзі, щоб нас прийняли. І ось ми нарешті приходимо, ми не знали, чи він буде як під наркозом, чи просто там якісь укольчики йому зроблять, або просто, знаєте, там заморозять і все. Тому я дуже хвилювалася, але, слава Богу, коли лікар прийшов, вона подивилася і каже: ні, не треба ніякої анестезії, ми спробуємо так. Але ми можемо застосувати веселительний газ. I'm not sure how it's in Ukrainian.
І тут я зрозуміла, що я сказала це англійською. <laughs>
<laughs> Що з моєю головою? Я не впевнена, як це буде українською, це те, що я хотіла сказати. Але що мені сподобалося, як тільки лікар зайшла до кабінету, вона почала з ним говорити. Привіт, друже, як твої справи? О, тобі подобається цей мультфільм? О, мені також. Дуже така гарна жіночка, і коли вона зайшла, вона була в масці, там в спеціальних окулярах, тому я не бачила її обличчя зовсім. Але вона зайшла так привітно, почала знову ж таки з ним розмовляти, і, якщо знаєте, тут всі пацієнти лежать. Напевно, в Україні зараз так також роблять, але в той лікарні, де я була, то там я ще сиділа, так, знаєте, трошечки з наклоном, але сиділа, ніколи не лежала. Ось, але тут вже маю досвід. І, якщо чесно, мені не подобається. Мені здається, що я якось себе ненормально почуваю, як наче голова сильно запрокинута, але окей, про що я хотіла розповісти. Весь цей час, що вона робила йому цю пломбу, вона не переставала розмовляти. Вона і те його спитала. Звичайно, він не міг їй розповісти, нічого відповісти, але мені здається, тим, що вона з ним говорила, вона йому давала комфорт, що все нормально. Вона казала, який він молодець, що ось 10 ще секунд, і ми вже закінчимо. Я не витримала, я сказала: Боже, як би я хотіла, щоб ви були моїм лікарем у дитинстві, бо все, що я пам'ятаю, ти заходиш до кабінету, все, сіли, рота відкрили і все. Ніхто з тобою там не церемонився, ніяких там мультиків у нас не було, якщо пам'ятаєте, так? Нічого нам там не давали, там ніякого Льодяника чи якусь там конфетку після цього, нічого. А тут, ну, дуже до дітей класно ставляться. Якось бачила в інстаграмі рекламу однієї одеської приватної клініки, якщо чесно, не пам'ятаю назву, але бачила, що вони теж дуже класно до дітей відносяться, і це мені прям, знаєте, якось так, як бальзам на душу, що в нас теж намагаються з дитинства дітям ну, якось показувати, що це не боляче, і що до лікаря-стоматолога треба ходити, перевіряти свої зубки, щоб потім не було там, знаєте, якихось сильних там операцій, чи там виривання зубів, чи ще щось. Все можна дослідити раніше, але, ну, просто я їй кажу, я б дуже хотіла, щоб ви були моїм лікарем в дитинстві. Вона розсміялася і каже, так, я також. Я кажу, ні, серйозно, в мене в дитинстві ось так було. Сіли, відкрили рота, там щось вам там, можливо, навіть без анестезії щось там сверлили чи щось робили. Я кажу, я, до речі, з України. Вона каже, а я з Палестини, і в нас також. Ти заходиш, каже, рентгену немає, в нас знеболюючого немає, будете щось робити чи ні? Теж ні з ким не церемоняться, тому ми з нею зрозуміли одне одного. І все так пройшло швиденько. Ну, я дуже була рада такому сервісу. Якщо чесно, ми ще ходимо до нашого основного лікаря зубного, як родинного. Ну, там більше, знаєте, так, і діти ходять, і дорослі, але ти відчуваєш, що більше з тобою розмовляють як з дорослим. А тут вона, ну просто молодець, вона знала, як підійти до дітей. І ми прийшли передостанні, мені здається, ще в неї був один пацієнт, а потім вони закриваються. Не знаю, у котрій ця лікарка почала працювати, але якщо весь цей час вона так поводилася з усіма дітками, то просто їй ціни немає, мені здається. Я навіть чоловікові сказала, можливо, ми змінимо спеціально для нього на цю дитячу клініку і до цього лікаря, якщо в неї є місце нас прийняти. Ось, тому хотіла з вами поділитися, знаєте, такими двома історіями, які сталися сьогодні в один день, знаєте, таке негативне, коли той чувак щось не дуже хотів робити свою роботу, і друга людина, яка видно, що вона полюбляє свою роботу, вона знає, як підійти до дітей, і, можливо, та травма дитинства, яка була в неї, так, що, ну, не дуже було класний сервіс в її дитинстві, вона намагається якось для інших дітей зробити навпаки приємним, спокійним і доброзичливим. Не знаю, другий раз за сьогодні мені це слово лізе в голову. До речі, з приводу першої історії. Я могла б, знаєте, зробити фото нашого замовлення і написати це в інстаграмі, відмітити їх, знаєте, там написати якусь каку, але я вирішила написати їм на e-mail. Я знаю, що власниця тієї кав'ярні, вона має дуже гарний контакт з відвідувачами. Тому, коли ми інколи їй там пишемо, вона інколи Питає якісь пропозиції, можливо, там якісь нові смаки для пончиків включити чи для кави. Тобто вона дуже піклується про зворотній зв'язок. Тому я вирішила, що я напишу на e-mail і напишу всю правду, як сьогодні сталося. І роблю я це тільки для того, щоб вони щось покращили. Не знаю, можливо, поговорили з ним чи ні. Але знаєте, що цікаво? Тільки десь тиждень чи 2 тижні назад я бачила об'яву, що вони шукають двох барист. І я думаю, можливо, один з них це він, і тому що йому там залишилось трошки ще попрацювати, то він себе так нахабно веде.
Ну що ж, невеличкий апдейт. Що ви думаєте, я все ж таки їм написала і вже отримала відповідь. По-перше, вони вибачилися, по-друге, запропонували повернути гроші. Ми спілкувалися в інстаграмі, я їм написала в приватні повідомлення. Я ще не встигла їм відповісти, як гроші вже були на рахункові. Це, звичайно, приємно, хоча це не було моєю ціллю. Ще вони запитали, як виглядав цей робітник, і я сказала, що я не хочу якось там руйнувати його кар'єру, я зробила це тільки для того, щоб кав'ярня процвітала, бо я бажаю їм тільки найкращого. Вони за це подякували, сказали, ми будемо слідкувати, чи це не є його трендом в плані, що він з усіма так себе поводить. Подивимось, ось такі новини.
Поділіться, будь ласка, в коментарях, яка вам історія запам'яталася більше, негативна чи позитивна. Якщо вам є що розповісти з вашого досвіду, будь ласка, теж напишіть в коментарях. Напишіть ще, залишили б ви чайові людині навіть після того, як він себе так поводив. Звичайно, ви не бачили, як він себе поводив, ви тільки чули з моїх слів. Але якщо вам достатньо такої інформації, напишіть, залишили б ви йому якісь чайові. Чи можна пробачати таке, чи ні. До зустрічі вже зовсім скоро. Ваша Perlinka. До речі, пам'ятаєте, в Сан-Рафаелі я вас питала, що мені личить більше. Так ось я купила ось цей жакетик. <laughs>